«Ідея і чин» – проект під такою назвою представили днями у Черкаському художньому музеї. 12 портретів українських політиків ХХ століття намалював художник Максим Гладько. Авторитетна творча команда довкола ідеї укласти добірку портретів сформувалася поступово.
От було би класно зробити такий проект «Видатні українці», але взяти на себе зобов'язання визначити, а хто ж видатний. Тоді я звернулася до Олександра Солодаря. Я його поважаю і довіряю як історику.
Кого варто зобразити насамперед, Олександр Солодар визначав, радившись із колегами-істориками. Про кожного з 12 апостолів української ідеї підготував біографічну довідку, яка додається до комплекту портретів.
Ну, у нас є там література, в нас є мистецтво, в нас є політики, в нас є військові. Ну, врешті-решт, зупинилися на ідеї, що варто намалювати портрети ідеологів, ті, чиї ідеї впливали на державне будівництво.
Донцов, Міхновський, Махно, Петлюра, Лук'яненко. Їхні ідеї впливають на Україну і дотепер. Прикметно, що проект об'єднав постатей, які мали подекуди протилежні бачення української держави. Життя кожного з цих діячів певним чином пов'язане з Черкащиною. Про це теж вказано у їхніх біографіях.
Подоліївка Черкаського району – це родове гніздо Грушевських, священицький рід із кінця XVIII століття він тут. І діди, прадіди Грушевського народилися на Чигиринщині.
Проект втілено за кошт благодійних організацій. Комплекти «Ідея і чин» подарують черкаським школам та бібліотекам. Частина накладу поїде за кордон. Вчитель Черкаської гімназії Андрій Стецюк ідею схвалює. Каже, роль постаті у вивченні історії – це дуже важливо.
Суто з практичного моменту це дуже важливо, тому що для дітей сучасних візуалів треба знати історичні постаті. Крім того, для одинадцятикласників, для підготовки з НМТ, ЗНО, ці постаті є всі на обов'язкове розпізнавання.
Директорка художнього музею розповідає, проект створювали близько 2 років. Автор портретів Максим Гладько працював раніше у техніці живопису, тому це його перший проект у графіці.
Художній музей пишається тим, що ця колекція знаходиться у Черкаському обласному художньому музеї. Вона є єдиною в Україні, звичайно, в світі, аналогів їй немає, але є велика надія, що ми цю серію, можливо, згодом продовжимо, тому що ще не всі видатні історичні постаті України, саме ідеологічні, саме політичні, ще оприлюднені, створені і набули необхідної значущості.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал «Вікка».